Він може сягати трьох метрів у висоту і виглядає, наче гігантська зелена парасолька. Борщівник – агресивна рослина, яка кожного сезону захоплює нові території і завдає шкоди людському здоров'ю. Лише на Прикарпатті цього року через нього десятки людей потрапляють до лікарні. Більше у матеріалі Ольги Нестерук.
Борщівник не просто бур'ян, а реальна загроза. Сік цієї рослини може спричинити серйозні опіки. Через те він не лише екологічна, а й медична проблема. Щороку ця рослина лише на Прикарпатті вкладає на лікарняні ліжка від тридцяти людей. Медики діагностували у пацієнтів опіки першого, другого та навіть третього ступенів.
Бували випадки на початках, що люди не знали про цю рослину нічого, і вони ховалися від сонця, при косінні лягали на нього, накривалися, бувало, що діти прикладали собі до очей, просто навіть опік рогівки.
Сік борщівника стає небезпечним не одразу. Хімічна реакція починається після контакту шкіри з ультрафіолетом.
Він може проявлятися як через дві години, навіть в деяких випадках через сорок вісім годин. Людина про нього може нічого не знати, потім вийти на пряме сонячне випромінювання, і тоді проявляється опік. Ні в якому разі, хотів би ще повідомити, не можна самому проколювати, зривати, знімати міхурі, які виникають після хімічного опіку. Тому що хімічний опік, він, як правило, призводить до рубцевих деформацій.
Однак значних наслідків можна уникнути.
Перше, що треба зробити, це взяти любу серветку і промокнути і зняти той сік, оцю речовину, з покривів шкіри, куди воно попало. Ні в якому разі не втирати, бо тоді поглиблюється проникнення в шкіру, просто протерти. Якщо є можливість, обробити холодною водою, змити його з тіла. Можна додати в воду мильний розчин любої консистенції.
Що таке борщівник та які бувають наслідки від контакту з ним, Андрій Медвідь дізнався, будучи малим. І вже понад десять років чоловік намагається боротись із цим бур'яном. Виробив навіть власну методику.
В основному це зводиться до того, що я йому даю можливість визріти, сформувати насіння і збираю то насіння, поки воно ще зелене. Борщівник, який відростив насіння, він відмирає назавжди, а всі решта борщівників можна залишити на наступний рік і таким же самим методом знищити всі решта. Таким чином, це найменше затрачається часу, сил, коштів і роботи.
Андрій виокремлює декілька фаз росту борщівника.
Це є борщівник другого етапу росту, а це є борщівник третього етапу росту, тобто він уже цвіте. В даному випадку цей борщівник е, трошки ранувато різати, треба дочекатися того, щоб він зав'язав насіння хоча б на центральних оцих от квітах, самих основних. І аж тоді його зрізати, знищивши насіння.
На його рахунку уже тисячі знищених рослин.
Я підходжу до нього.
І зрізаю стовбурці стебла. Я залишив від нього залишки стовбурів. Це туди поміститься багато гербіциду. Тонкою струєю я туди наливаю йому добрячу порцію гербіциду. Накриваю для того, щоб сюди йому не поступало сонце, щоб для рослини це згубно, відсутність сонця.
Працює Андрій на різних локаціях області.
Івано-Франківський недалеко від Івано-Франківська, і фрагмент попри трасу в Карпати між Делятином і Яблуницею. Там я також працюю, бо він там завівся внаслідок роботи з дорожніх робіт. Я ті локації маю собі веду облік, маю карту тих локацій і знаходжу нові.
На думку чоловіка, повністю здолати борщівник на території області реально, щоправда, не раніше, ніж за декілька десятків років. І лише за умови, що до боротьби активно долучаться й інші. У деяких громадах уже діють місцеві програми з контролю та знищення цієї небезпечної рослини. Та аби результат був відчутним, потрібна системна робота.